Тарас Григорович Шевченко, Кобзар. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй тут син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній. Бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхнулася небога. Проснулася — нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. 13 липня 1858 року, Санкт-Петербург. В такому маленькому, коротенькому вірші показується, як тяжко люди працювали і як вони мріяли про те, щоб працювати на себе, а не на зажерливих панів.